Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні у нас огляд 10-го дня Євро з 2024 2024. І сьогодні у нас Scotland win Hungary. І вчора Шотландія програла Угорщині з рахунком 0-1 і вилетіла з Євро. Ось така ось підсумкова статистика групи А. Але до неї ми повернемось вже після огляду другого матчу. Забив вчора на 90 плюс 10 хвилині. Собот забив, коротше, і вивів Угорщину вперед. Але, на жаль, в тому матчі вчора трапилась фігня, там нападника Угорщини травмували, Варгу, і там довго йому надавали допомогу, тому так довго і багато додали часу доданого. А коли була нічия, здається, то Шотландія, яка мала одне очко, чи взагалі не мала? Да, мала одне очко. В принципі, вона також посідала б останнє місце. Але нам, мабуть, краще було б нічия, ніж перемога Угорщини, якщо Україна збирається виходити з третього місця. Але якщо не збирається, то welcome, Угорщина перемагає. Вчора вони трошки їх, коротше, заштормило в кінці матчу, особливо після травми свого нападника. Тож, можливо, вони зібрались і дотисли Шотландію. Ідемо далі. Наступний у нас матч – це Швейцарія-Німеччина, який завершився з рахунком 1-1. І до 90 плюс другої хвилини вела Швейцарія з рахунком 1-0. Ндоє забив на 28-й хвилині, і швейцарці були у перерві взагалі на першому місці. Ось така була live-таблиця до кінця першого тайму. Швейцарія була перша, друга Німеччина, третя Шотландія. Як це при умові нічиїх. Навіть Шотландія була б на другому місці. І на третьому місці могла б вийти далі. Але вчора Німеччина на 90 плюс другій хвилині вийшов Фулькрюг і забив, вивівши Німеччину вперед з першого місця, вивівши у плей-офф. Ось така підсумкова група: Німеччина, Швейцарія, Угорщина і Шотландія. Угорщина має різницю м'ячів 2-5, це на 5 на 1 більше пропущений, ніж в Україні. Але в Україні ще є один матч проти Бельгії, де я особисто сподіваюся на перемогу. Я на нічию там не розраховую, тому що там інші розклади. Тож Німеччина перша, Швейцарія друга, плей-офф виходять ці дві команди, і Угорщина чекає свого результату. Вже її доля залежить від інших команд, ось так скажу. Сьогодні у нас грає Албанія, Іспанія 22:00 і Хорватія, Італія також 22:00. Я не знаю, чи було таке раніше, але на цьому Євро всі матчі грають в один час. Кожна група грає в один той самий час. Тож зараз зробимо прогнози.
За вчорашній день я заробив всього лише 2 очки, вгадавши голи що Угорщини, здається. Чи я не пам'ятаю, який я рахунок там ставив. А, я ставив 1-1, я просто вгадав, що Угорщина заб'є. Підсумку вони зіграли 0-1 на користь угорців. І також ставив на перемогу 2-0 Німеччини, але вони зіграли 1-1, і в принципі перед матчем я б хотів ще поставити на гол швейцарців, тому що їм треба була... Точніше, німці, по суті, вже собі заробили своє місце в плей-офф, а що швейцарцям треба було атакувати. Хоч я й не знав, що німцям не можна програвати, я думав, що їм взагалі байдуже на цей матч, але якби вони програли, то вийшли б з другого місця і попали б на Італію в теорії. Тож, все-таки вони вчора врятувались. Але швейцарців я недооцінив, все-таки треба було ставити на їхній гол. Їм потрібна була атака, вони в нього йшли і забили в підсумку. Сьогодні я поставлю на Італія-Хорватія. Хорватам також треба буде перемагати, їх не влаштує нічия. Не пам'ятаю, яка в них там обстановка в групі. А, як це не пам'ятаю? Ось, єсть. Вони, хорвати, останні, і при перемозі вони, в принципі, вийдуть навіть на перше місце, тому що вони можуть обіграти Італію. Якщо при перемозі над Італією, вони будуть на першому місці. На другому місці, точніше, обійдуть Італію. Але італійців це не влаштує, тому я думаю, що буде рахунок 1-2, можливо 2-0 навіть, тому що все-таки в Хорватії старенька група півзахисту, і їм вже важкувато бігати. А італійці також не будуть грати на нічию, я думаю, будуть на перемогу. І як і хорвати, можливо, навіть нічия буде в цьому матчі, але я поставлю на Італію, більше подобається. Більше ймовірно, мені так здається. Албанія, Іспанія, тут я поставлю на 0-3, я думаю, що іспанці мають без проблем, хоча, по суті, їм нічого і не треба в цьому матчі. Мабуть, все-таки я поставлю на 2-0. Не думаю, що вони будуть перти вперед. Тож, такі мої прогнози, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Я вам дякую за перегляд. Заходьте в телеграм-канал, там відео голів та цікаві моменти, плюс статистика та оцінки гравців. І посилання буде в описі під відео та в закріпленому коментарі. Чекаю вас там, бувайте!